В останню путь чотирнадцятого лютого олександрійці провели п'ятдесятирічного Костянтина Трушина, який загинув на Донеччині у бою за нашу батьківщину. Прощались із захисником у Палаці культури «Світлопільський».
Ідуть молоді, яким потрібно жити, яким потрібно творити, розбудовувати. Але дивлячись на тих матерів, на тих сестер, вдов, які відспівують своїх чоловіків, синів, можна сказати одне, що дух, дух нації, дух народу, він незломний.
Костянтин навчався в сімнадцятій школі, закінчив П Т У номер тринадцять за фахом машиніст підземного електровозу. Однокласники згадують захисника як щирого позитивного чоловіка, який любив жартувати.
Прекрасна, світла, гарна душа, добра, відважна. Ніколи не стояв осторонь чужої біди. Ніколи не проходив повз, коли потрібна була допомога. Ми навчалися в одній школі, в одному класі. Майже сиділи за однією партою, бо ми були дружнім колективом, в якому всі були рівні. Ми навчалися, ми спілкувалися поза школою, ми піс... спілкувалися після випускного нашого не один рік і по цей день. По сьогоднішній день ми разом, ми живемо одним життям. На жаль, не часто ми бачилися з Костею. Знали, що він виконує свій обов'язок, бо не міг стояти осторонь ніколи. Ніколи. Він був справжній воїн, справжній чоловік.
Костянтин Трушин працював бульдозеристом на шахті Ведмежоярська, потім на меблевій фабриці та ен ве о «Етал», був почесним донором. У юнацькому віці наш земляк був вихованцем хореографічного колективу «Усмішка».
Допоки хлопці стоять на захисті нас, ми повинні допомагати їм. Продовжувати об'єднуватись, продовжувати вірити, продовжувати підтримувати. Ми допомагаємо не їм, це вони нам допомагають жити. Схилімо голови в пам'ять перед тим, кого з нами поряд нема, але хто назавжди залишилися ангелами, які носять форму Зе Се У.
В дві тисячі чотирнадцятому Костянтина Трушина мобілізували. Військовий був учасником АТО, брав участь у боях в Донецькій області, згодом підписав контракт.
Маємо залишатися сильними, маємо залишатися людьми, маємо підтримувати один одного в ці важкі часи, часи випробування для українського народу.
Маємо не забувати про те, що потребують допомоги кожен день усі наші захисники, чи то телефонним дзвінком, чи то елементарною допомогою, яку хто може надати. Вірні слова сьогодні були сказані, що ми стаємо на коліна тільки перед тими, хто захищає Україну. Ніколи не скоримося перед тими, хто напав на нашу землю, хто зазіхає на нашу державу, хто забирає життя у українців.
Вірний військовій присязі Костянтин Трушин свій останній бій провів сьомого лютого в населеному пункті Курдюмівка Донецької області. Поховали героя на військовому кладовищі.